As a born-again believer, you're covered by a covenant.
Ви народжені згори віруючі, і у вас є завіт.
When you accepted Jesus into your life, you partnered with God and entered his covenant promises.
Коли ви прийняли Ісуса у своє життя, ви стали партнерами з Богом і увійшли до Його завіту обітниць.
With our covenant with God, you'll learn of the irrevocable promise that you have through Jesus.
Завдяки завіту з Богом ви дізнаєтесь про незмінні обітниці, які ви маєте через Ісуса.
In the blood covenant, discover how your covenant with God is fulfilled through Jesus.
Дізнайтесь, як у кровному завіті ваш завіт з Богом виконався через Ісуса. Це непорушна угода, яка закладає для вас фундамент для отримання прориву до перемоги у вашому житті.
It's an unbreakable agreement that lays the foundation for you to receive the breakthrough to victory coming into your life.
Дізнайтесь про те, що є у вашому завіті.
Learn about the terms of your covenant agreement.
Коли ви прийняли Ісуса до свого серця, Бог пообіцяв ніколи не залишати вас.
When you receive Jesus into your heart, God promised to never leave your side.
Ви Його дитина, і ви маєте благословення Господнє, яке діє для вас.
And as his child, you have the blessing working on your behalf. Make the promises of God real every day.
Робіть обітниці Божі реальними щодня. Вірою візьміть помазання для того, щоб воно проявлялося у вашому житті.
Put a demand on the anointing by faith to show up in your life. Turn your mind to what belongs to you in your covenant with God as you take hold of who you are in Jesus and who he is in you.
Думайте про те, що належить вам у вашому завіті з Богом, дізнаючись про те, хто ви в Ісусі і хто Він у вас.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд.
This is the Believer's Voice of Victory broadcast.
Це передача «Переможний голос віруючого».
Now, we had a marvelous time last week, wouldn't you say?
Ми чудово провели час минулого тижня. Чи не так?
<laughs> Glory, yeah.
Слава! Так.
<laughs>
Це було чудово.
Так, кажу вам.
Так, це було чудово.
Я думав про це, коли їхав додому. Я думав про це, коли прокинувся сьогодні вранці. І це було просто приголомшливо.
And I want to welcome again Greg here to
Я знову хочу привітати професора Грега Стівенса на цій передачі.
Дякую, сер.
broadcast. Now, Gregory, for those that are not familiar, maybe new people just are not familiar with KCBC or Kenneth
Грег, для тих, хто не знають тебе, можливо, це нові люди, які не чули про біблійний коледж Кеннета Коупленда. Ви можете уявити, що моїм іменем названо біблійний коледж?
Bible College. Yes.
Так?
А я не можу.
I can't. <laughs> Anyway, yeah, thank you, Lord.
Так, в будь-якому випадку. Дякую тобі, Господи.
Back,
Ще в перші роки цього служіння
right at the very beginning of this ministry,
я почув, як брат Хейгін сказав: «Я проповідуватиму Євангелію про те, що Ісус спасає,
I heard Brother Hagin, I'm going to preach this gospel that Jesus saves, Jesus heals, Jesus baptizes in the Holy Ghost, and he's our soon coming King.
Ісус зцілює, Ісус хрестить Дусі Святому, і що Він наш Цар, який незабаром прийде. Я проповідуватиму його від Ель-Пасо до Таксаркани».
I'm going to preach it from El Paso <laughs> to Texarkana.
І потім він сказав: «Якби я міг охопити весь штат Техас, я би зробив це.
And then he said, if I thought if I could get the whole state of Texas, I could get it done.
А згодом я додав би до цього і Канаду».
And then he said, and then I added to that Canada. Glory to God.
Слава Богу!
Well, <laughs> so I picked up on that, and I said, I'm going to preach this gospel,
Що ж, я підхопив це і сказав: я проповідуватиму цю Євангелію про те, що Ісус спасає, Ісус зцілює, Ісус наш Цар, який скоро прийде,
from that Jesus saved, Jesus healed, Jesus is our soon coming King, and he is our prosperity.
І Він той, хто дає нам процвітання. І я проповідуватиму це по всій землі.
And I'm going to preach it from the top of the world to the bottom and all the way around the glory to God.
Від краю до краю. Слава Богу!
And then when I went on radio, I heard the Lord say this, I am coming so soon that I want this uncompromised word of faith on every available voice.
І коли я почав проповідувати на радіо, я почув, як Господь сказав: «Я прийду незабаром. Тому я хочу, щоб це безкомпромісне слово віри проповідувалося всіма досяжними способами».
Так, сер.
У ті роки це було лише на радіо і телебаченні.
Well, back then, about all there was was radio and television.
Ми вже транслювались на радіо, і невдовзі
And we were on the radio, and very soon we
ми транслювались на 700 станціях.
wound up on 700 stations.
Ми були найпоширенішою релігійною передачею на радіо
We were the largest religious radio broadcaster in the world.
у всьому світі.
Хвала Богу.
Амінь.
Амінь.
And the year before, our total budget had been 300 and some odd thousand dollars the whole thing.
І лише роком раніше наш бюджет складав трохи більше 300 тисяч доларів.
By the end of the next year, because of the radio broadcast, our radio bill was $400,000.
Але на кінець наступного року, завдяки радіопередачам, наші витрати на радіо складали 400 тисяч доларів на місяць. І я пригадую, як я писав своїм партнерам листа, і багато з вас пам'ятають про це.
And I remember writing to you partners, and there's a lot of you that'll remember this. <laughs> The price of a pair of tennis shoes.
Вартість пари кросівок – це покаже вам, як багато ви можете змінити.
Now, this will show you how things have changed.
Вартість кросівок складали 12 або 15 доларів.
$12 or something, $15 or something in the 70s.
Це було в 70-ті роки. Звісно, сьогодні це більше, але це питання інфляції.
Now, you know, it's all a matter of inflation.
Так.
І Грегу це було найлегше, що нам доводилось робити.
Easiest thing Greg did, this non-compromise.
Що означає безкомпромісне слово віри?
Now, what does non-compromise word mean? That means like this, and this happened.
Ось що воно означає. І це сталося зі мною.
<clears throat> We were in Oklahoma City,
Ми були в місті Оклахома, і ми зупинилися у дуже близької нам людини.
and we were staying with a very close friend. She was a widow woman named Lavinia.
Та жінка була вдовою.
And
І її звали Лавінія.
she would just pile her car up full of people and take them to Brother Robert's meetings, because she got healed many and many, and she just take them to, and Lavinia was tad bossy.
Вона запрошувала людей до своєї машини і привозила їх на зібрання брата Робертса, бо одного разу вона зцілилася від раку на його зібранні. Тож вона просто привозила до нього людей, хоча вона була доволі суворою жінкою,
<laughs>
Так.
якщо можна так висловитись.
To say the least. <laughs> Anyway,
Тож вранці я прокинувся з симптомами грипу.
I woke up one morning with the flu bad. I couldn't, but no,
Але я не міг з цим згодитись, я не міг це прийняти.
I don't compromise this.
Я не йду з цим на компроміс.
Вірно.
And So bad that when I woke up, when I went to bed, I felt but when I woke up,
І я дуже погано себе почував, коли прокинувся. Коли я лягав спати, все було гаразд. Але коли я прокинувся, я відчував себе дуже погано.
oh man,
І ось я сиджу в ліжку.
and so I sat up in the bed.
Глорія підійшла до ліжка і взяла мене за чуприну.
Gloria got up in the bed and caught me by the hair.
І я сказав: оце так. Я запитав: Лавінія,
And
чи в тебе є електрична бритва?
I said, whoa, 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 whoa. I said, Lavinia, do you happen to have an electric shaver?
Вона відповіла: є. Гаразд.
She said, yeah. Good.
Я сказав: я хочу, щоб Глорія допомогла мені з цим.
I want to turn Gloria loose with this.
І потім вона тримала мене і брила мене тією електричною бритвою.
<laughs> And then she held me up and shaved my face with that electric razor.
Боже мій, я почував себе як в м'ясорубці.
Shaver.
Кажу вам, в мене все боліло.
Oh, man, I felt like I'd been pulled through a keyhole. I mean, I was hurting.
Ми сіли в машину і поїхали до церкви.
So we got in the car over there
І тоді, коли ми приїхали, я почував себе вже краще.
to church. <clears throat> And
Але я не йду з цим на компроміс.
so by the time I got there, I felt pretty good, but I don't compromise.
Я став за кафедру,
Mm-mm. Mm-hmm.
і все в цьому приміщенні
And I stood up in the pulpit, and the room started swimming around.
поплило перед моїми очима. Місце для хору було за сценою, тобто за мною.
The choir loft was right behind
Це було маленьке церковне приміщення.
the platform.
Церква брата Хартсфілда в місті Оклахома.
Brother Harshfield in Oklahoma City.
Гаразд.
Тож я вийшов на сцену,
<laughs> And so I went back there.
і, як говорить Джесі Дуплентіс, ми з дьяволом поборолись, і я переміг.
And like Jesse said, me and the devil had a tussle and I won. <laughs> Amen.
Амінь.
Тож я вийшов на сцену і вхопився за ту кафедру.
I walked back out there and I caught a hold of that podium. Now, what would you think?
Як ви вважаєте, про що я проповідував?
I preached healing,
Я
Так.
and by the time I got into it, a minute, there wasn't a symptom there left.
проповідував зцілення, і вже за короткий проміжок часу, буквально через кілька хвилин, не залишилося жодного симптому.
I preached an hour and 15 minutes on the healing power.
І я годину і 15 хвилин проповідував про
Так.
Absolutely.
Звичайно.
зцілюючу силу Божу.
You're being an available voice for what needed to be done.
Ви були досяжним голосом для того, що потрібно було зробити, і зробили це.
Так.
I'm an available voice in this ministry.
Я є досяжним голосом у цьому служінні біблійному коледжі Кеннета Коупленда.
Kenneth Copeland Bible College, all of the people that are coming out are teaching that uncompromised.
Всі люди, які виходять з нього, навчені цьому безкомпромісному слову.
We're all available voice.
Всі ми стаємо досяжними голосами.
Tell Greg, and tell the audience what your assignment in Kenneth Copeland Bible College.
Грегу, розкажи, будь ласка, глядачам про те, чим ти займаєшся в біблійному коледжі Кеннета Коупленда.
Well, I teach what I call the First Covenant.
Я навчаю тому, що ми називаємо Першим Завітом. Я навчаю на тему Старого Завіту, огляд Старого Завіту, істини Старого Завіту.
I teach Old Testament survey, Old Testament truth. When we talk about Old Testament truths now, that's the upper class.
Коли ми говоримо про істини Старого Завіту, це найвищий рівень. Ми говоримо про завіти.
We get into covenants.
Ми говоримо про ангелів і демонів, і Духа Святого, і про роботу Духа Святого у тому, що ми називаємо Старим Завітом і Новим Завітом.
We talk about angels and demons and the Holy Spirit, the work of the Holy Spirit, what we call the Old Testament and the New Testament. And then in the spring courses, I teach New Testament survey, and I teach the Revelation of Paul.
А весною я навчаю на тему огляд Нового Завіту. І я навчаю про відкриття Павла.
We get into, oh, I love it.
Ми займаємось цим, і мені це подобається. Ми починаємо цей клас наступного тижня.
We're starting this class next week. I can't wait.
Я з нетерпінням чекаю на це. Ми будемо навчати про те,
Where we teach The just shall live by faith.
Що праведний буде жити вірою,
Вірою.
Looking at three books that Paul
розглядаючи три послання, написані
Так.
wrote, because he explains.
Павлом, бо він пояснює, як праведний житиме вірою.
Інакше кажучи, радість.
I do New Testament.
Я буду навчати про Новий Завіт цієї весни.
Так. Ваше життя підтримується вашою
Life sustained.
Так.
вірою.
Now, and right there at the very beginning,
Десь на самому початку я почув, як Господь сказав наступне.
I heard the Lord say this. Now, these are not just partners.
Це не просто партнери, це партнери по завіту.
They're covenant.
Так, сер.
And you covenant with them.
І ти увійди в завіт з ними.
And there's certain things that you will do.
І є певні речі, які ти робитимеш. Ти робитимеш це.
You will do it. You will write a letter to them every 30 days.
Ти писатимеш їм листа кожні 30 днів.
You will pray for them every day.
Ти щодня будеш молитися за них. І мій батько в вірі Орал Робертс, коли він проповідував, він запрошував людей до покаяння.
Now, my father in faith, Oral Roberts, when he would leave the auditorium, he'd give an invitation, and then he would come out.
І потім він виходив. І моїм першим днем в приміщенні для інвалідів,
And after my first day in the invalid room,
як ми вже говорили минулого тижня, там було дуже багато хворих людей.
like we said last a large crowd of really, really sick people just don't do well.
І вони були в дуже поганому стані. І їм було дуже важко перебувати серед інших людей.
Серед натовпу. Так.
It's very
Там був невеликий стіл,
to them. And
там був маленький стіл, і перш ніж він заходив в приміщення для інвалідів, він показував дещо на екрані.
he had a little table there just before he walked into the invalid room and a little black screen around it. And he would take his partner's names on microfiche.
Він показував імена своїх партнерів на мікрофільмі. Пам'ятаєш мікрофільми?
You remember what microfiche is?
Так.
Молодь не знає, що таке мікрофільми, але ми знаємо, що це таке.
The young ones don't remember what microfiche is, but we know what microfiche is.
Насправді,
And newspapers really were the ones that came up with microfiche.
першими це почали робити газети. Коли робиться фотографія,
Вірно.
And where you can take a picture and then
і потім вона зменшується. Я завжди хотів робити це, але знайшов інший спосіб.
shrink it down.
Фактично,
Так.
Well, I always wanted to do that, but I found a little different way.
всі імена моїх партнерів знаходяться ось тут.
No, yeah, there you go.
Так, звичайно.
Basically the same thing.
Фактично це те саме, чи не так? Маленька флешка.
All of my partners' names are in
Всі імена моїх партнерів знаходяться на ній.
Хвала Богу.
and I carry it in my pocket.
І я ношу її в своїй кишені.
So,
Отже, ви в моїй кишені.
<laughs> and I hear that, I hear it, and that's usually where I carry my phone, and I hear it jingle around a little bit, and I, oh, my
І я слухаю це. Це відбувається, коли я ношу свій телефон, і я чую їхні імена і думаю, це мої партнери. Мої партнери, і Бог любить їх.
partner, and then I pray for them.
І я молюся за них щоразу, коли молюся за їжу.
Every time I pray over them.
Хвала Богу.
So,
Отже, давайте перейдемо до цього.
let's get right into this.
Так, сер.
Грег, 12 розділ книги «Буття».
Greg, in the 12th chapter of the book of Genesis.
Я зачекаю, доки ви знайдете це місце.
Oh, wait till you get there. Are you ready?
Ви вже відкрили? Гаразд.
All right. <clears throat> Now the Lord had said unto Abram, get thee out of thy country, from thy kindred, and from thy father's house, into a land that I will show thee.
І сказав Господь Аврааму: «Вийди із землі твоєї, від родини твоєї і з дому батька твого, в землю, яку я вкажу тобі».
Yes, sir.
Так, сер.
Вам доведеться зробити це вірою.
You're going to have to do it by faith.
Вірою.
Адже Бог не говорив йому.
Він не знає, де він.
I'll show you what to do.
Він сказав: «Я покажу тобі, що робити, я покажу
I'll show you where to go.
Так.
тобі, куди йти. І вчиню тебе великим народом, і благословлю тебе, і звеличу ім'я твоє, і будеш ти благословенням, я благословлю тих, хто благословляє тебе, і прокляну того, хто проклинає тебе, і благословляться в тобі всі народи землі».
And I will make of thee a great nation, and I will bless thee, and make thy name great, and you shall be a blessing. And I will bless them that bless thee, and curse them that curse thee, and in thee shall all families of the earth be blessed.
І пішов Авраам.
So Abram departed.
Мені це подобається, він просто підвівся і пішов з міста.
He got up and left town.
Так.
That's faith. Now,
Це віра. Бог сказав: «Я благословлю тих, хто благословляє тебе».
he said, those that bless you, I'll bless them.
І я почув, як Господь сказав це так:
I heard the Lord say it this way. And
«Я благословлю тих, хто благословляє тебе,
I will bless them that bless thee, and I will stop them
і я зупиню тих, хто намагається зупинити тебе».
that try to stop you. That's right.
Вірно.
That's a covenant promise.
Це обітниця завіту.
He started the covenant blessing promise right there.
Він встановив благословення і обітницю завіту цими словами: «Я приймаю участь у тому, у чому і ви».
That I'm involved with what you're involved with. That's right.
Правильно?
І це частина завіту.
That's part of the covenant. Now, can I point out something?
Чи можу я
Звісно.
A lot of people miss this.
сказати вам? Дуже багато людей пропускають це. Ми кажемо: «Я благословлю тебе, звеличу ім'я твоє, ти будеш благословенням.
We'll say, I will bless thee, make thy name great, thou shalt be a blessing. I'll bless them that bless thee and curse them that curse thee.
Я благословлю тих, хто благословляє тебе, і прокляну тих, хто проклинає тебе».
That's not what it says. Pay real close attention.
Але тут говориться не так, послухайте уважно.
I pay attention to the words.
Я приділяю увагу маленьким подробицям.
I pay attention to the minor details. Look what it says, verse 3.
Подивіться там, де написано: «Я благословлю тих, хто благословляє тебе, і прокляну
I will bless them that bless thee and curse him.
Того.
того».
Him. Not them.
Я
Не тих, а того.
Him.
благословлю їх і прокляну
I will bless them.
І
його.
Curse him.
прокляну його. Є єдиний, хто проклинає.
There's only one that curses.
Прокляття походить від нього.
The curse came from him.
Саме так.
That's it. Lucifer.
Люцифера.
If you side with, this goes to Israel, this goes to the body of Jesus.
І якщо ви подивитесь на Ізраїль, це стосується і тіла Ісуса.
If you come against cursing part of the body, you have sided with
Ви виступаєте проти прокляття, проти нього.
Так.
the curse, with him.
Проти нього.
And this is back to the covenant.
І це повертає нас до завіту.
You're going to choose the blessing or the curse.
Так.
Вам потрібно вибрати благословення чи прокляття, і ви можете бути з ним.
And you sided with him, that is the source of the curse.
Він є джерелом
Гаразд.
All right, now
прокляття.
Давайте про дещо поговоримо.
you brought up something. Let's go to Deuteronomy.
Відкриємо повторення закону.
So many people misread that.
Тому багато людей неправильно читають це.
Я читав це неправильно протягом останніх 34, точніше 54 років.
Well, I've read it for the last 34 years. I mean, 54 <laughs> years. So Curse him.
Тому дякую вам.
Thank you very much for that.
Дуже дякую за це.
Прокляну його. Будь ласка.
Ти професіонал, Грегу, а я
<laughs> And I'm just him. <laughs> I'm just brother.
просто брат Коупленд.
Oh,
Отак.
Deuteronomy 30 or 19.
Повторення закону 30:19.
Now, this is God speaking
Це Бог, який говорить через кого?
through, this is God speaking
Це Бог, який говорить
Це
through Moses.
через Мойсея.
Мойсей. Мойсей, так. Дякую.
I call heaven and earth to record this day against you, that I have set before you life and death, blessing and cursing.
За свідків перед вами поставив я сьогодні небо та землю. Життя та смерть запропонував я тобі. Благословення і прокляття. І зрозуміло, що тут також сказано і про вас.
Therefore, the understood subject of the sentence here is you. You choose life, that both you and your seed may live,
Ти вибери життя, щоб жив ти і нащадки твої. Любив Господа Бога твого, слухав голосу Його
that you may love the Lord thy God, that thou mayest obey his voice,
і приліплявся до Нього. Бо у цьому життя твоє і довгота твоїх днів,
thou mayest cleave unto him, for he is thy life
щоб перебувати тобі на землі,
and the length
яку Господь поклявся
of your days,
віддати батькам твоїм,
and thou mayest dwell in the land which the Lord swore unto thy fathers, Abraham, Isaac, and Jacob, to give them.
Аврааму, Ісаку та Якову.
Це та земля, яку Авраам вірою шукав.
Так.
Все це робиться вірою.
Так.
Тому ви робите це так, як робив Авраам. Виберіть життя.
Отже,
Now we all know and remember that faith is a powerful spiritual force.
всі ми знаємо і пам'ятаємо про те, що віра – це могутня духовна сила.
You can't see it, but you can sure see the result of it.
Ви не можете бачити її, але ви можете бачити результати її.
And the great
І є великий зал героїв слави віри в 11 розділі послання до євреїв.
hall of fame of faith in the 11th chapter that God created everything through or by faith.
І там говориться, що Бог все створив вірою, і Він не сказав.
Out, he didn't, I've heard preachers say he created it out of nothing.
Знаєте, я чув, як проповідники казали, що Він створив все з нічого.
No, he didn't. He says he created out of something you couldn't see.
Ні, це не так. Написано, що Він створив все з того, чого ви не можете бачити.
Вірно.
So
Тобто з віри. Тому вся сутність тут в вірі.
everything is about Now, faith is not hard.
Віра – це не щось складне.
Faith is simply believing what God said and obeying.
Віра – це просто вірити тому, що сказав Бог, і слухатись цього.
Just simply do what he said, because he said
Просто робіть те, що Він сказав, бо Він це сказав.
it. Amen.
Амінь.
Амінь.
Go do it.
Чиніть, як Авраам.
<laughs> Like Abraham, and he got up and left.
Він підвівся і пішов. Мені це подобається.
I like it's over and over and over.
Це повторювалося знову і знову.
Abram, and then God covenant changed his name and put that H in the middle of his name, Hashem,
І потім Бог завіту змінив його ім'я і вклав частку себе в ім'я Авраам, Хешем. Він змінив його ім'я.
changed his, that's strong covenant.
І це сильний завіт.
Changed his name, and over and over and over, God said, and Abraham did.
Він змінив його ім'я. І знову, знову і знову. Бог щось сказав, і Авраам виконував це.
God said, God said, and Abraham did.
Бог говорив, і Авраам виконував.
Це також частина імені Бога Йод, Ях, Вав, Хей.
Правильно?
Ось оця Хей тут.
У цьому імені це партнерство буде зростати. Чи можу я показати вам дещо з Буття 18? Я покажу вам, як це партнерство по завіту діяло, коли він слухався Бога. Він потрапив туди, де він ніколи не був раніше. Буття 18 розділ. Я покажу вам приклад цього, 17 вірш.
О, так.
Це було після того, як Сара сміялась і так далі. І сказав Господь, чи приховаю я від Авраама те, що хочу зробити? Від Авраама точно станеться народ великий і сильний, і благословляться у ньому всі народи землі.
Про це говориться у 19-му вірші.
Бог повторює це. Так, він повторює тут те, що вже говорив.
Так.
Бо я вибрав його
Я знаю його.
для того, щоб він заповідав синам своїм і дому своєму після себе ходити дорогою Господньою, творити правду і суд, і сповнить Господь над Авраамом те, що сказав про нього.
Бог сказав, я знаю його.
Я знаю його.
Як саме? Бо Авраам був людиною віри.
Вірно?
Так.
Так, я знаю, що він збирається робити. Я знаю, як він буде реагувати, але партнерство тут виросло до такої міри, що Бог сказав, я не зможу знищити Содом і Гомору, поки не скажу йому.
Я мушу поговорити з ним про це.
Я маю поговорити з ним про це. Оскільки він ходить, брате Коупленд, у пануванні цього завіту, саме так він і вчинив. Авраам пішов у ту землю, яку Господь вказав йому. І ось тепер Авраам починає розмовляти з Господом. Хіба ти знищиш місто, якщо там буде 50 праведних? Чи знищиш ти його, якщо там буде? І він починає говорити Господу про те, що робити. І Біблія говорить про те, що Лот був праведною людиною. Лот на відстані доби від знищення. Навіть не уявляє про те, що станеться.
Так.
Але Авраам знає, оскільки Бог сказав йому. Ось що партнерство по завіту принесе вам, ви будете знати.
Це чудово.
Ви будете знати, що робити. Ми отримаємо від вас листа. Ми знаємо, що відбувається, що Дух Божий говорить пророку, і це прихована інформація. Лот – родич Авраама, і він не знає про те, що станеться, бо ось тут говориться.
Because that word right there, I know him.
Я знаю його.
Чудово, чи не так?
Good. Now,
Звичайно.
Я знаю, що він зробить.
of course, he knew
Звичайно, він знав Лота, він знав, ким був Лот, але він не мав стосунків завіту з Лотом, хоча Лот і був праведним, але Бог мав такі стосунки з Авраамом.
righteous, but he had that with Abraham. And he's unaware of what's about to happen.
І Лот не знав про те, що станеться.
I cannot do what we're about to do until I tell my covenant partner, Abraham.
Я не можу зробити це, поки не скажу спочатку своєму партнеру по завіту Аврааму. Я маю обговорити це з ним. Ось чому він дав нам Духа Святого.
That's why he gave us the Holy Spirit.
Він ніколи не залишає нас.
He never leaves us alone.
Ви не можете бути самотніми, особливо в ті дні, в які ми зараз живемо.
You can't be alone, especially in the days that we're living in.
Вам потрібне духовне покриття.
You need a spiritual covering. We saw that with David last week, and now here with Abraham, that God is so closely attuned to his covenant partner, that he said, I can't move until I tell
Ми бачили це минулого тижня у випадку з Давидом і тепер у випадку з Авраамом, що Бог так близько слухає свого партнера по завіту Авраама, що каже: «Я не можу рухатись на цій землі, поки не скажу йому». Хвала Богу.
Так, амінь.
So I have to tell him, and Abraham now, and I call it arguing with God.
Я маю сказати Аврааму зараз, я називаю це суперечкою з Богом.
It's not the right word.
Це не зовсім вірне слово, він не сперечається з Богом, але у своїй розмові з Богом він говорить про кількість праведних.
He's not arguing with God. In his negotiation with God, if there be this many, if there be that many.
Він сказав в першому розділі Ісаї: «Приходьте і поговоримо
Chapter of the book of Isaiah, come.
І
разом».
Yeah.
поговоримо разом. І це
And that's what he's doing.
Це те, що він робить.
те, що робить Бог.
Do you realize in all that reasoning, he never mentioned Lot's name?
Ви усвідомлюєте, що у всьому цьому обговоренні він жодного разу не згадує ім'я Лота.
He said, if there's any righteous.
Авраам сказав, чи є там хоч хтось праведний.
He never said, now I want you to save my family, Lord.
Він жодного разу не сказав, я хочу врятувати мою сім'ю, Господь.
If you're righteous at all, you won't hit my family. He didn't say that.
Якщо ти праведний, ти не зачепиш мою сім'ю.
He said, if there be this many righteous. He already knew Lot was righteous because Lot went with him in that move.
Але Авраам не сказав цього. Він сказав, якщо там буде стільки-то праведних. Він вже знав, що Лот праведний, оскільки Лот ходив разом з ним, він був частиною завіту.
He's part of the covenant. He went with faith. He And so we follow you.
Він вірою ходив разом зі мною, ми ходили за тобою.
Paul said, follow me as I follow Christ.
Павло сказав, наслідуйте мене, як я Христа.
When we follow our covenant partnership, we stay together in covenant.
Коли ми наслідуємо наші стосунки завіту, ми залишаємося разом у завіті, ви захищені.
You are covered, and there's a protection that happens that can't be explained in the natural.
Є захист, який працює, його неможливо пояснити в природному світі. І ті ангели сказали, нам потрібно вивести тебе звідси.
But those angels said, we got to get you out of here.
Вони працюють за розкладом.
They're on a timeline. It's like that guy we interviewed that President Trump pardoned last year.
Це як чоловіку, якого ми брали інтерв'ю, і якого помилував президент Трамп.
Так.
Paul Slough.
Пол Слоу.
Так.
When he was talking, he said the warden the person that was in charge said to him,
Коли з ним розмовляли, він розмовляв із співробітником в'язниці. По-моєму, то був наглядач, чоловік, який відповідав за нього.
do you accept the pardon? He had to, with his mouth, say, I receive the pardon.
Ви приймаєте помилування? Йому потрібно було відповісти своїми устами: «Я приймаю помилування».
And if he wouldn't have, they'd have put him back in prison.
І якби він не сказав цього, його б залишили у в'язниці.
It's a faith thing. He had to say.
Вся справа у вірі.
Once they said it, the jailer said, you have 10 minutes.
Він мав сказати після того, як сказали вони, і наглядач сказав: «Ви маєте 10 хвилин.
We cannot keep you here. It's against the law for us to keep you.
Ми не можемо тримати вас тут.
Once he received it.
Це протизаконно». Як тільки він прийняв прощення, як тільки ми прийняли прощення, сповідали це, ворог зобов'язаний забрати від нас свої руки.
And once you've received, once we confess that, the enemy has to That's the angels. I got to get you out of here because of what Abraham did to his
Ті ангели сказали: ми маємо вивести тебе звідси завдяки тому, що зробив Авраам стосовно свого партнера по завіту, Бога.
Слава Богу. А наш час вичерпано.
Це добра новина. Наш час вичерпано.
Продовжуй, Джеремі, допоможи нам.
Так, сер, дякую, дідусь. Сьогодні професор Грег Стівенс читав з Буття 12.3, де Бог сказав: «Я благословлю тих, хто благословляє тебе, і прокляну того, хто проклинає тебе». Є єдиний, кого Бог проклинає, це диявол. І ось чому так важливо вибрати життя і бути на боці благословення. Коли ми виконуємо наш партнерський завіт з Богом, ми благословенні, і благословення Боже впливає на життя оточуючих нас людей. І в кінці цього вірша говориться: «В тобі благословляться всі сім'ї або племена земні».
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту KCM.org.ua в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри.
Партнерство по завіту – це згода, в якій відбувається обмін помазанням і примноження.
Where the anointings are shared and increased. And every month, KCM sows at least 10% of their income into other ministries around the world.
Щомісяця місія Кеннета Коупленда сіє як мінімум 10% свого доходу в інші служіння по всьому світі.
And your giving is a part of that support, and you share in every salvation.
І ваші пожертвування є частиною цієї підтримки, і кожне спасіння зараховується на ваш рахунок.
You share in every victory, every healing, every deliverance, every prosperity, every result of the blessing that happens partnership connected to God's Word and part of something much bigger than yourself.
Ви маєте свою частку у кожній перемозі, у кожному зціленні, у кожному визволенні, у кожному процвітанні, у кожному результаті дії благословення Божого. І партнерство підтримує вас з'єднаними зі Словом Божим і з тим, що є більшим за вас.
So today, pray about becoming a partner with Kenneth Copeland Ministries, or if you just want more information on partnership, go to kcm.org.
Тому помоліться про те, щоб стати партнером з місією Кеннета Коупленда. Або якщо ви хочете більше дізнатись про партнерство, зайдіть на наш сайт KCM.org.ua.
Kenneth and Gloria Copeland have a gift for you.
У Кеннета і Глорії є подарунок для вас.
It's an audio and book partner called our Covenant with God package.
Ми маємо безкоштовні матеріали на тему нашого партнерства з Богом. І коли ви будете читати їх, ви побачите, як Ісус викупив вас від цього прокляття, воно більше не має над вами влади.
And as you read these books, you're going to see how Jesus has redeemed you from all of the curse, and it no longer has authority over you.
Завдяки пролитій крові Ісуса на Голгофі Бог дав вам незмінну обітницю.
Through the shed blood of Jesus at Calvary, God has made an irrevocable promise to you.
Він повністю розібрався з гріхом і його наслідками, і благословення Авраама є вашим у Христі Ісусі і містить в собі все хороше, що вам знадобиться у цьому житті.
He has completely done away with sin and its consequences, and the blessing of Abraham is yours in Christ Jesus, and contains everything good that you need in this life.
Тому замовте наші безкоштовні матеріали на KCM.org.ua, а також ви можете знайти там тези щоденних передач місії Кеннета Коупленда.
So be sure to request your free package on kcm.org. Now, KCM makes the notes from the daily BBOV broadcast available to you for free.
Просто зайдіть на наш сайт і завантажте ці матеріали.
Just go to kcm.org/notes and download the whole thing.
Брат Коупленд і професор Грег Стівенс розглядають велику кількість матеріалів на тему партнерства по завіту.
Brother Copeland and Professor Greg Stevens are covering a lot of material in this study on covenant partnership, and you're going to find all the scriptures and all the teaching points right there in those notes.
Ви знайдете всі місця писання, ключові пункти вчення у цих тезах. Ухопіться за них, і ви будете благословенні ними.
So get a hold of those and be blessed by them.
Дякую за те, що дивилися нас сьогодні.
Thanks so much for tuning in today, everybody.
До зустрічі!
We'll see you again next time.
І пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until then, remember, God loves you and we love you, and Jesus is Lord.
Ласкаво просимо на KCM.org.ua. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. KCM.org.ua допоможе вам там, де ви є.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кенета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.